Десь тиждень і будемо різати. Я тут заспокаюсь зразу. Зразу я кудись там сюди зайшов, отам життя. А тут одне, а тут своє. <laughs> Тут просто я спокій. Живу в Радичеві зараз. Народився в місті Шостка Сумської. З 2005 року по 2020 я жив на узбережжі Азовського моря Донецької області, це Новоазовський район. Я себе вважав менеджером кризових ситуацій. Друзі вклали гроші у виробництво води у Маріуполі, бо там страшенний дефіцит з питною водою. І мій партнер попросив, що давай ми лежачий цей проєкт піднімемо, доведемо до рівня і продамо, без питань. І я спокійно туди поїхав. І в Маріуполі працювали, і так по узбережжю їздив, і побачив просто шикарне місце, прямо десь менше 100 метрів до моря. І там був теж пустир, такий, як тут. І прийшлось закласти сад, виноградничок, як за цим займатися. Гризун – це аватар, такий це кишмиш американської селекції. Теж була сигналочка в цьому році, тому що трошки він заморозки весняний погано переніс. А так на слідчий рік, якщо буде, дасть погода, то буде шикарний врожай. Ще трохи листя, може тиждень якийсь, і будемо обрізати і готувати у спячку. Ще заготуємо черенки, це все обріжемо, траншейки, і хай відпочиває. Дав перший врожай, ну це і мало, але все ж таки дав.
Я перший кущик посадив у 2006-му, перші 4 куща. О. А це, як потім з'ясувалося отут, це психіатрія страшна. Виноград, да. Це потім, от друзі зараз уже ж багатьох присадив, і тут живучи, вони там десь у Шостки, друг там 2,5 сотки участочок всього. Це будеш сарай зносити, гараж знесеш, тому що вже було теж 3 кущі, вже, по-моєму, 14 кущиків. І він там тулить, тулить, тулить. Я говорю, це страх. Це... І всі, хто займається, я там і на форумах пишу, кажу, обережно. Да, я хочу там посадити 4-5 кущиків. Так не буває з виноградом. <laughs> Це страх. Це садиш, садиш, садиш. От тут же теж буду розширяти, хоча вже, да, і вік вроді, а все одно цікаво, хочеться. А ну, да заспокоїться, чесно говоря. А зараз так тим більше при цьому житті. Даже друзі бачать, як я займаюся, там, то обрізаю, підв'язую, каже, да, ти зовсім іншим <laughs> становишся. Поэтому так, а воно... А там клімат, конечно, там же ідеальний був клімат для цих місць. Там визрівали всі поздні, а технічні, тобто це винні сорти, там не каберне, він набирав ркацителі. О том, що з Росією буде війна, я казав з 2005 року. І ще тоді були відношення там з тим Донецьким, з усіма, ніхто не хотів чути. Я через фільми дивився це, через російський моніторів. Є така технологія розчеловечування нації. Як дивишся російський фільм, а там же ж тільки війна, вітчизняна війна, тим же ж основний кінематограф, іде. Якщо старшина, який продав пайок там, тим, і тушонку німцям, то це обов'язково був хохол. Це в красній лінії йшло. І воно, це перші, мабуть, фільми пішли наприкінці, да, 98-99, а потім далі-далі. Це було розчеловечення. Це технологія. Ну, в моєму розумінні, я ж кажу, я не ти. Я місцевим там казав, побачите, вони вже покоління виросло 20-літнє, кажу, ви побіжите з хлібом сіллю, а вони вас БТР будуть розстрілювати як. Тому що ми ж вже не люди для їх. Це все ж було на очах. Вже ж з весни Донецьк був окупований, мені ж приходилось тоді так обставини, що з Києва я їздив туди, з роботи там. Додому десь там 3 тижні в Києві, там тиждень вдома. Я вже пам'ятаю травень, початок, вже канонада на околицях Донецька. Бачив я настрій людей, які чекають їх. А Донецьк після Євро 2012, ну, просто город, місто було, просто красень. І було таке відчуття, думаю, люди, куди це все котиться, жалко.
А к нам вже там, це Новоазовський район, де я жив, де моя хата, виноградники, все це було. Туди вони наприкінці серпня 2014 року зайшли. Як все літало, все грохотало, хата підстрибувала, все це було. Відти виїхав, лінію розмежування я подолав 3 серпня 2020 року. З чотирма сумками і матуся. Матусі на той момент вже був 85-й рік. Ну, тобто і 10 серпня був 85. Сейчас попробуем. Оце новий подарок Запорожжю. Ну що? Косточка, да. Ось саме з цієї лози я його обріжу отак, вістою положу. І з її пойдуть отак ветки, стріли, і буде врожай. На цьому прирості, на цій, буде так він устроєн, так морфологія куща. Так я займався виноградником, я знав, що потрібен схил. Ідеально це був південний, ну тут південний схід. Тоже нормально. Поэтому це я обусловлював цей вибір. Чому саме тут? Ну і така краса тут, я не знаю. По-моєму, тут видно, що просто бомбезно. Тут відпочиваєш. Син Роман мій каже: "Папа, ми купуємо вид. Хату ж дійсно можна збудувати любу. А вид", це хто казав? Марк Твен, да? "Купуйте землю, ибо її більше не производять". <laughs> Так що, да, і тут вид ти нікуди звідси не дінешся, бо тут просто краса, і вже не хочу нікуди. Мене питають там, ні, я кажу, я вже туди ні. Я кажу, я вже відрізав все. <laughs> Все не хочу. Тому і прибудовка тут. І куди вже тепер від цього винограду? Не хочу. Це ж перший рік. В цьому році це перший, грубо говоря, це такий сигнальний урожай. Я і сам не очікував, бо, як мені казали друзі, хто займається, все це забереться на корню. Воно так і було. Ну, фішка була ж така, що да, прийшов от на корню, побачив, от прямо зрізали, ти грозочку забрав. І тут було паломничество. Мене дружина сварила, каже, ми не поїли винограду. А от увечері люди стучаться з двома дітками, от ми з Авдіївки приїхали, а ми з дітьми, а залишав собі. Ну що? Ну діти, ну куди? Забирайте. Ну так. Так що поки тут, це ж не ті поки об'єми, що питань нема тут со збутом. Заклав у 21-му році. І це тільки перший вихлоп пішов, який ще ж говорю, хоч я свої відбив затрати на засоби захисту рослин, там, на добрива, на, ну, пального тут небагато, на мотоблок. Таке.
Бо виноградарю задача ж яка? Не тільки виростити гроздь, а й щоб вже визріла лоза на слідуючий рік. Винограда специфіка така, що він плодоносить на минулорічному прирості. Оця лоза, яка виросла в цьому році, саме на ній буде виноград, ніде більше не буде. Її треба ж викахати, випестувати, <laughs> щоб воно було. Мені подобається дивитися, це ж теж жива рослина, тому і цикл життя ж такий самий, і сім'ї зарождаються, все як людина. Недаром же древні кельти, да, друїди, свої гороскопи їх там, вони ж це віра над цим замішана, що цикли, фази життя ж такі у рослини, як і у людини, практично. Поэтому. Я на осінь часу це обріжу, закопаю, цей виноградник весною відкрию, подв'яжу, привіт, і воно все губ. Літом вже є виноград. Процес цікавий. І зразу видно, це не якісь там страшні процеси в плані інвестицій, чогось десь там буде за обрієм результат. А тут наоборот, поэтому тут цікаво. Про все зайнятий. Я не звик так, от, щоб лежати і скиглити там, що все погано. Це не моє. І, ну, не що це відношення до життя, мабуть, у кожного своє. Що першу я доволі весела людина, люблю шуткувати, там, прикалуватися, когось потролити. Це так я це життя сприймаю, бо іначе воно би там важко і зараз важко. І це десь таке натхнення було. Ну і щоб я завжди вважав, що я маю чимось бути зайнятий. Щоб свободного часу було поменше. І це заняття, кажу, воно задоволення приносить і заспокоєння. Тому у мене так. Ну, я доволі критично на багато речей дивлюся, на політичні тим більше і так далі. Ну, а тут мене це заводить, я така романтична більш натура, мабуть. Ну, поэтому мені це все цікаво, я заглядаю трохи далі туди. Я бачу, як воно буде тут і через 5 років все це, так що зробимо винареньку, будемо переробляти, і буде вино. Шикарно буде. <laughs> Дуже шикарно. <laughs> Дасть Бог.